Ви повинні розуміти і знати, що мігрень – це хронічне захворювання, і, на жаль, воно не лікується, але медицина пішла вперед, і ми маємо великий спектр різних препаратів для того, щоб зробити приступи менш інтенсивнішими, зробити їх рідшими і покращити вашу якість життя. Наразі існують два підходи в лікуванні мігрені – це купування нападу від звичайних знеболюючих і до триптанів. Ці препарати підбираються індивідуально під кожного пацієнта. І другий підход – це профілактична терапія, або, що дуже гарно її називають, превентивна терапія. Це різні таблетки, таблетовані форми з різних груп препаратів, які знайшли себе в лікуванні мігрені. Це можуть бути ін'єкції моноклональними антитілами, які робляться раз на місяць. В Україні наразі в нас є фреманезумаб, і також це можуть бути ін'єкції ботулотоксину. Все це можна зробити в нашій клініці на прийомі у невролога. Тож, будь ласка, звертайтеся до нас, і ми допоможемо вам покращити якість вашого життя. Будьте здорові!